Всіх цікавить оце моя сивина. сорок п'ять уже, да, сивина, сива, стара сива. У мене коли перші сіді волоси були, боже, в школі знайшли, е, в дев'ятому класі. Ви то не представляєте. Подруга знайшла ззаді, а я не бачу, я думаю, що мене розігрують. І кажуть, стара, я так боялась постаріть оце. У школі дуже сильно боялась постаріть. Я навіть це не представляла, що то це сива, то вже стара. Скільки ти там, п'ятнадцять чи чотирнадцять років, уже стара, Боже. Весь клас, Боже, яка ж стара. Сама старша в класі. Посивіла. А зараз мені аж сорок п'ять. Я взагалі не знаю, як з цим жити, з цією сивиною. І що мені про це думати взагалі? Людям всім так не все равно, понімаєте? Дуже переживають.